Сторінка 153. Блок "Повернути в напрямку". Цей блок також є блоком синьої категорії рух. Стандартно блок "Повернути в напрямку" має значення 90 градусів. Щоб змінити це значення, натисніть на біле поле і введіть потрібне число. Блок використовує 360 градусів кола для визначення, в який бік буде рухатися спрайт. Значення повинно бути між мінус 180 і плюс 180, 0 градусів вертикально вгору. Простіший варіант – натиснути на обраний напрямок на самому колі. Блок "Повернути в напрямку" вказує спрайту конкретний напрямок, отже, він обертає спрайт. Додайте блок "Повернути в напрямку" в сценарій, запустіть програму і зверніть увагу на відмінність від попередньої. Миша тепер переміщається по сцені та змінює напрямок щоразу, коли досягає краю екрана. У попередніх прикладах ви запрограмували мишу рухатися сценою самостійно. Тепер подивимося, як можна контролювати рухи спрайта за допомогою клавіатури. Події Scratch. Комп'ютер отримує сигнал під час переміщення миші. Натискання клавіші або клацання миші – це називається подією. Програмне забезпечення може керувати комп'ютером, щоб виконати певні дії на основі таких подій. Важливим типом подій в Scratch є натискання клавіші.